У нас в нашій лікарні приємна подія, яка пов'язана з тим, що ми отримали сучасний, хороший, переносний, портативний апарат ультразвукової діагностики. Це сталося завдяки тому, що ми співпрацювали вже раніше з такою благодійною організацією, яка називається Благодійна організація, Благодійний фонд Національна агенція гуманітарної допомоги «Здорові». Така цікава назва. От, раніше ми отримували від цієї організації і різні там медикаменти, і інше устаткування. Вони надіслали нам перелік медичного обладнання, яке у них є в їхньому, так скажемо, розпорядженні, яке вже в них є, так скажемо, і запропонували: виберіть собі, що вам потрібно. Ну, із всього того медичного обладнання, яке було, так скажемо, запропоновано, ми вирішили от, ну, вибрати саме апарат ультразвукової діагностики. В чому користь цього апарату? Це полягає в тому, що у нас, ви знаєте, є хороший, потужний, сучасний апарат ультразвукової діагностики, який знаходиться в нашому діагностичному відділенні, але він стаціонарний, він знаходиться на місці, тягати його, так скажемо, не бажано. А цей апарат, він якраз можна цей апарат принести безпосередньо до ліжка хворого в хірургічному відділенні, в терапевтичному, якщо людина важка, її не можна, так скажемо, транспортувати до стаціонарного апарату. От, принести безпосередньо до ліжка хворого, провести дослідження, яке потрібно, і далі, так скажемо, визначатися по лікувально-діагностичному процесу, що далі робити, як працювати з цим хворим. Ми, ну, дуже задоволені в цей час військовий отримати таку, вибачте, допомогу, яка коштує 914 тисяч гривень. Це, ну, для нашої лікарні, я вважаю, це дуже, дуже серйозна, хороша допомога.